Всім привіт, друзі. Всі знають новину, що вийшов Новоселицький туалет і там погиб камерамен Титан. Ну, я, напевно, вас обрадую, може ні, но він, напевно, зможе вернутися. Я вам розкажу, як це може бути. Перше, то що логічно, що він би не мав вижити, що це дуже маленький шанс. Ну, ви перше не забувайте, що вони не люди, не робот. Так, може, у нього пам'ять, ну, не збережеться. Но якщо знайти, наприклад, його залишки, ну, звісно, що його ще велику, а не маленьку, після цих, то можливо, що його відремонтують камерамени, і це буде добре. Ну, і так само є один ризик, то що може більше ніколи не появиться в серіалі. Ніколи. Просто хто з ютуберів, хто має зв'язок з Даркбумом, будь ласка, зробіть, попросіть його сказати, чи вернеться Титан Камерамен. Просто якщо Сім повернувся, то може і Титан Камерамен теж повернеться. На цьому в мене все. Я хочу сказати, що для них ми ще не знаємо сили лазерів, пушок. Ми не знаємо. Но можливо, що вони не настільки сильні, щоб розламати. Тому будемо надіятися на краще.